А ротація, да, в будь-якої, в армії, в Збройних силах, там, та компанія будь-яка, зрозумійте, все рівно будь-яка компанія робить ротацію, пересуває своїх менеджерів з місця на місце для того, щоб вони не застивали, бо так чи інакше схеми, якісь там стереотипи, стандарти і все. Я ж саме тому і кажу, я не кажу, що Свириденко буде кращою за нього. Я кажу, що треба змінити картинку, бо ця набридла вже просто. Я думаю, самим їм так само, вона, ну, набридла. А те, що казати, що він такий незамінний, ну не вірю я в це. Подякувати треба, ну, людина під час війни, да, 5,5 років попрацював, все ж таки, ну, ми в теплі, там, з світлом, там, ну, якось там живемо, ну, вже непогано. Скільки помилок було зроблено, то потім. І ми вже зараз розбираємося, але зараз нам ніхто не дасть це сказати, розумієте? Навіть мені, як голові ТСК по енергетиці, по тому, що тут відбувається, я, ну, не зможу, мені не дадуть все це прийняти, проголосувати, оприлюднити і так далі. Але матеріал ухвала. Ці матеріали рано чи пізно вони будуть мати і політичну, і юридичну, і кримінальну оцінку. Я гарантую 100%. Але нічого нового, нічого нового. Так працює влада і в Україні, і в усьому світі. Тому нічого нового. А ротація, ще раз хочу сказати, це нова комбінація дає нові можливості.